Люди, ми, коротше, сидимо, ми передивились ті сторі, що я виставила, і плачемо.
Каже,
Я кажу, Люба, я кажу Любі, йди читай вірш, бери книжку. А вона починає, в неї істеричний сміх починає, каже, зараз люди подивляться ті історії. Кажуть, засрана еліта книжку читає, вірші пише, яблука гниють.
Яблука пропадають, грядка заросла, сливки ні одної на дереві, а та книжку читає.
Іди бери книжку, давай вірш читати.
Еліта.
Іди, іди, поетеса. Боже, ми насміялися. Були дві здрімані, розумієте, зустрілися.
Грабати, город копати, вона книжку читає. І не слухайте, нам не підбиває. Нам не підбиває.
Іди бери книжку, читай вірш, ти обіцяла. Людям цікава твоя творчість. Давай, що тобі ті грядки? На грядки насрати напердіти.
Любов, І книжка, любов.
Ну, все. Зараз тобі вдінемо якусь паранджу, дамо тобі в руки і будеш читати.
Головне, що серп готовий до роботи.
Вона каже, може підмалюватися, каже, не треба, окуляри одіну, іди бери книжку.